Дорогі друзі, всім привіт з Німеччини! Сьогодні, 4 вересня 2024 року, я купив у таборі для біженців, в якому я живу, це місто Мюнхенгладбах, цей унікальний посібник, це і зошит, і унікальний матеріал для вивчення німецької мови Deutsch von Anfang. Німецька з самого початку. Чому я купив тут суто тільки на німецькій мові ця книжечка? Вона дійсно для початківців. Тут є чудові просто діалоги. Все настільки гарно, я сказав би так, зрозуміло, що можна самостійно займатися німецькою мовою. І він недорого коштує. І, в принципі, мені сподобався. От у нас в таборі тут ті, хто проживають і вже мають право на безкоштовне вивчення німецької мови, вони розпочинають вивчення німецької, саме перша сходинка саме із цього посібничка. І, наприклад, ось модуль перший, Hallo, привіт. Hallo, guten Tag. Ich heiße Ahmed. Wie heißt du? Значить, мене звуть Ахмед. Звідки ти, як я розумію питання? Ну, і тут відповідь іде. Guten Tag. Ich heiße Любомир Богоявленський. Ich komme aus Ukraine. Tschüss. Пока, до побачення. Auf Wiedersehen. До побачення. Ну, чудові діалоги, дні тижня, ну, числа. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag, субота, Sonntag, неділя. Тощо. Ну, це нецікаве відео, інтернет-щоденник Любомира Богоявленського. І в мене сьогодні така була, ну, трішки жартівлива, я сказала би, ситуація, тому що, значить, я ж йду в магазин, так, там, тут маленький є магазинчик їхній, і там, ну, є такі дрібнички продаються. Вологі серветки можна купити, оце продаються оці самовчителі там, з цього лагеря якраз Мальтесер. І там такі блокнотички продаються, я купив собі, кажу, що червоненький. Ручки можна купити. Ну, от в мене червоненька моя. Ну, це в мене, напевно, такі дві самі прикольні речі в цьому таборі, які, ну, приносять мені задоволення. Тому що коли я беру цей блокнотик, я сюди записую якісь цитатки з книжок, які я читаю там, так? Моя улюблена книжка Дейла Карнегі, Дейл Карнегі, How to Win Friends and Influence People. Як завоювати друзів та впливати на людей. От, мій улюблений, самий геніальний письменник Роджер Зелазний, Lord of Light, Володар світла, ну і інші книжечки, ті, які я взяв з України англомовні, і деякі німецькомовні, які безкоштовно просто у Берліні можна було отримати. У людей багато дуже книжок є. От два рази була така ситуація, коли мені можна було там безкоштовно взяти. Точніше, навіть ще в одному місці новий заповіт можна було отримати такий німецькомовний. Я сьогодні новий заповіт далі читав. Значить, я веду до чого. Ну і от я ж іду в цей магазинчик, забігаю туди, ну, іду назад. І до мене починають кликати дві жінки, молода і більш такого похилого віку. І просто одне слово. Трансфер, трансфер. Я думаю, що це, ну що, ну це трансфер, так, це переказ, перевод, це, ну, transfer to another camp, так, перевод в інший табір. І я кажу: "I don't understand you, what you mean? Transfer to another camp. Oh, what?" Вона: "Transfer, transfer." І вони пішли собі так, пішли, я йду собі, кажу: "Ну що за трансфер?" І тут раптово мене осяяння. Трансфер, тобто трансвестит, вони подумали, що я. І напевно ж вони, ну це точно мені інтуїція підказує вже, вони запитували, чи я трансвестит.
Ну, а в мене сьогодні така одежа, так? Я сьогодні в цих своїх штанішках, таких так андрогінних. Андрогінний світерочок мій чорненький, ну і сьогодні в чорній своїй перуці. І, ну, звичайно, видно, що я чоловік, і я не трансвестит, це зрозуміло. Я андрогін, я гей, я не бінарна персона, але я не є трансвеститом чи трансгендером. Це дуже важливо. Чому? Тому що на даний момент я виконую далі свої духовні місії. І коли вже я зробив камін-аут публічно, як людина з шизотиповим розладом, який я вважаю своєрідним варіантом норми, то Господь Бог мені, дорогі друзі, послав цю місію. Хоча б своїм прикладом пояснювати, що і люди з шизофренією, вони нормальні люди. У них відбувається ремісія, затухання цього розладу, і вони повинні благополучно, щасливо жити і реалізовуватися в цьому суспільстві. Шизотиповий розлад, він не має як такої ремісії, але все ж люди з шизотиповим розладом при інтелектуальному розвитку вони можуть досягти величезних вершин у своїй творчості, у своїй творчій діяльності. І наступив такий момент, коли вища сила дає мені таку свободу, щоб я ще пройшов цей шлях, вийшовши за межі оцієї бінарності, залишаючись біологічно чоловіком, геєм, але як екстрасенс, як символ, знаєте, шамана, як символ людини із екстрасенсорними здібностями. Хоча немає цих, на жаль, фантастичних здібностей, які показують по телебаченню у людей, коли показують це, хто програє ці ролі, так, речі. От, але все ж таки є ті люди, в яких більш сильно працює інтуїція, шосте відчуття. Як таролог, я зараз фізично і тілесно проявляюся в такому більш жіночому образі. Показуючи про те, що моя душа і має два початки, але я не є жінкою. Я абсолютно рівний і з жінками, і з чоловіками, але я як екстрасенс, як духовний лідер, виходжу за оці рамки і межі. Я маю велику свободу. І, розумієте, в Німеччині я дуже вдячний Німеччині, німцям. Мій діагноз, значить, Він занесений офіційно в базу їхню, вони визнали тут, скажімо так, верифікували мій психіатричний діагноз шизотиповий розлад, який я вважаю своєрідним варіантом норми. І Німеччина теж пішла мені на кроки. Тобто мені, як людині з шизотиповим розладом, дозволили жити в цій кімнатці, де мені дуже прекрасно, гарно жити одному. Хоча це тимчасова кімнатка, душова моя кабіночка. Ну, мені дуже тут подобається, я про це говорив неодноразово. І наступає такий момент, дорогі друзі, де Німеччина повинна, якщо все, дай Господь, пройде добре, я маю надію, що я зможу оформити з часом цей нарешті 24-й параграф, бо це зараз займає, може, і до півроку, в когось і 9 місяців, навіть таку я чув ситуацію. Ну, маю надію, що це швидше буде, але тим паче. І тоді Німеччина повинна допомогти мені з пошуком роботи. Я вже дізнавався про ці речі, коли був у Берліні. І мені повинні шукати таку роботу, де роботодавець дозволить мені із моїм діагнозом працювати. От. І також тут є один з найкращих у світі захистів ЛГБТ людей. І як небінарна персона, як гей-андрогін, мені повинні знайти таку роботу, де я можу і одягати перуку, якщо це потрібно, нікого не буде це якесь здивування викликати. І можу бути і в чоловічій іпостасі, і більш у жіночій іпостасі, але я залишаюся чоловіком геєм. Розумієте? І дай Господь Бог, щоб все було добре. Я маю надію. І Німеччина буде шукати. Якщо все вийде, і я зможу тут десь працювати, то все окей. Якщо не зможуть знайти, не зможу працювати, то вже мені були пояснювали ще в Берліні, що по законам, ну я маю надію, що ці закони тут працюють, я маю право отримувати соціальну допомогу, в принципі, тут безстроково. Тому що люди з шизотиповим розладом, з психіатричними такими феноменами, якщо не вдається їх влаштувати на роботу, вони отримують тут якби цю соціальну допомогу без обмежень, скажімо так. Але як воно буде, Господь тільки знає. Тільки знає Господь.
Тому мені щось там боятися чи бути не самим собою немає сенсу ніякого абсолютно. Як екстрасенс, духовний лідер, я як допомагав людям, так і допомагаю. Я як молився за перемогу рідної України, так я і молюсь, дорогі друзі. Я чоловік гей, і я андрогін, і у мене зараз волею вищих сил отакий шлях у Німеччині, де тут я і у перуках ходжу, і можу фарбувати губи, і слідкую за своїм манікюром, і одягаю різну одежу андрогінну. Але як екстрасенс, як духовний лідер, як Любомир Богоявленський, я був і буду з рідною країною незримо, і я буду далі допомагати людям своїми відеороликами, своєю духовною силою, яка мені недостойному дається від вищих сил, психологічним знанням як психолог тощо. Ваш Любомир Богоявленський.